Вітаю! Сьогодні розглянемо, як змінити програми за замовчуванням на операційній системі Андроїд. Приклад показаний на операційній системі Андроїд 12 версії та телефоні Samsung Galaxy. Потрібно відкрити налаштування програми. Вибір програм за замовчуванням. Далі вибрати, яка програма буде використовуватися для перегляду веб-сторінок, читання та відправлення смс-повідомлень і тому подібне. Як видно, можна змінити програми за замовчуванням лише для небагатьох типів файлів. Якщо ви користуєтеся файловим менеджером та відкриваєте певний тип файлу з його допомогою, то, скоріш за все, для вас буде запропоновано програму, за допомогою якої можна відкрити даний тип файлу. Для прикладу виберемо графічний файл та відкриємо його за допомогою графічного редактора, натиснувши на кнопку «Завжди». Після цього цей тип файлу завжди буде відкриватися вибраною нами програмою. Але якщо ви неправильно вказали програму за замовчуванням для відкриття певного типу файлу, то необхідно її змінити. Для цього потрібно виконати наступне. Перейти на налаштування програми, знайти програму, яка відкриває певний тип файлу. В даному випадку це графічний редактор, який відкриває зображення. Знайти пункт використання за замовчуванням, відкрити його та натиснути на кнопку «Очистити». Після цього при натисканні на графічний файл знову з'явиться вікно «Відкрити за допомогою», в якому можна буде вказати програму, за допомогою якої має відкриватися даний графічний файл. Рішення аналогічне для інших типів файлів.